Доброго дня, це Ukrinform, чи ви нас чуєте?
Зараз чую, так, так, доброго дня.
О, чудово, ми вас теж чуємо. Е, Будемо починати вже от за хвилину наш ефір.
Добре, добре.
Угу. Дякую.
Угу. дев'ятнадцять.
Добрий день. Ми вітаємо вас в медіа-центрі Україна Укрінформ. Сьогодні двісті десятий день з дня початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми на сьогодні присвячуємо свій день Харківщині, яка нещодавно відмітила День області, да, і надзвичайно важливим подарунком від Збройних сил України до цього дня стало звільнення практично всієї території Харківської області. Наш перший брифінг, гостем першого брифінгу буде Оксана Іванець, підполковник, спеціальний кореспондент інформаційного агентства «Армія інформ». І пані Оксана мала можливість зараз проїхати майже всією територією звільненої Харківщини, бачити все власними очима, говорити з людьми. І ми б хотіли, пані Оксана, від вас дізнатися про оперативну і гуманітарну ситуацію на деокупованих територіях. Добрий день, пані Оксана, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Не могли б ви дати більше подробиць?
Ну, трошки поправочку внесу. Я не була, скажімо так, по всій Харківській області. Це було кілька деокупованих населених пунктів, але мої поїздки обов'язково будуть продовжені буквально вже з завтрашнього дня.
А де саме ви були, що ви бачили, який настрій у місцевого населення, да, що найбільше вас вразило, можливо, з цих відвідин?
Ну, стосовно нещодавно звільнених населених пунктів, це була Балаклія, Чкалівське, невеличке таке село, і Ізюм. Ну, що вперше, перш за все вразило, це ну, дійсно настрій наших людей. Вони чекали на Україну, вони чекали на наші З С У. А, це були там люди вже похилого возраста, шістдесят плюс, і вони вже вони йшли там з прапорами українськими, маленькими прапорцями, там махали, намагалися обійняти нас всіх. От, ну, чекали, люди чекали. Ну і по-друге, це зруйнований Ізюм. Це вразило найбільше. От. Він знищений майже на вісімдесят відсотків. Це було раніше до, досить таке затишне містечко, дуже цікавий історичний центр. І від будівель залишилися лише стіни. А те, що вціліло, ну, воно без вікон, воно без даху.
Ситуація так собі. Вот. Відсутня в Ізюмі, та в принципі, як і в решті населених пунктів звільнених, це і газопостачання, і водопостачання, це критична ситуація із продуктами харчування. Зараз е, почалось, наша влада місцева почала потихеньку завозити гуманітарну допомогу. Буквально вчора я спостерігала великі черги, де люди отримують необхідний пакет е, продуктів. Е, стосовно роботи нашої влади, вони дійсно зараз роблять неймовірне. Буквально позавчора на брифінгу начальник військової адміністрації Харківської області пан Синєгубов об'явив, що може на цьому, а може на наступному тижні в Балаклеї вже буде відновлене електропостачання.
А чи є там мобільний зв'язок і наскільки взагалі, ну, візуально, яка кількість населення зараз залишилась і там присутня? А це половина від того, що було раніше, чи менше? Наскільки повні взагалі вулиці, вулиці людьми?
Ну, саме, стосовно саме Ізюму, людей було дуже мало. Я так розумію, що люди ще на той момент боялися виходити з помешкань, оскільки за тиждень до звільнення міста окупанти просто їм заборонили покидати місця, і місто весь, весь цей час громилося, поливалося, можна сказати, вогнем. От, тому людей було дуже небагато. Стосовно зв'язку, в перший день, коли ми прибули до Ізюму, це було на минулому тижні, якщо не помиляюся, в середу, в середу, так, або вівторок, зв'язку не було взагалі. Вчора зв'язок, вже мобільний зв'язок був відновлений, інтернету ще немає, але а, вже а, три оператори, якщо не помиляюся, вже зайшли до Ізюму. Вот. В Балак... В Балаклеї також зв'язку ще не було на той момент, коли я там була, але людей там все ж таки трошки більше. Може, тому що містечко трошки менше, тому таке враження склалося. Стосовно Чкалівського зв'язку там на той момент ще не було. Людей теж дуже і дуже небагато. Я знаю, що там велика кількість людей виїжджала саме через Російську Федерацію. А, тому що зараз з ними поки що я не можу вам сказати.
Зрозуміло, а можливо, ви поділитесь якимись персональними історіями, які ви побачили, які ви почули від місцевих жителів, взагалі які настрої і як люди відчувають себе зараз там перед зимою, знаходячись в напівзруйнованих містах?
Ну, дійсно, історій дуже і дуже багато, починаючи з дітей, коли дитина шести років питала у мами: мама, хто це? І мама вимушена була, щоб не лякати дитину, розповідати, що це, це солдати, але вона не пояснювала, що вони прийшли вбивати. І потім, коли дитина вже побачила солдатів в іншій формі, то мама вже була налаштована на те, щоб розказати, що ці солдати прийшли вже нас захищати. Це і жінка тридцять дев'ятого року народження, яка через, через вік все ж таки не могла спускатися до підвалу і жила в напівзруйнованому помешканні своєму. Зараз вже почалося похолодання, вона каже, що своїми силами поки що заклала відсутні вікна там, яким, якимось там мотлохом, подушками, там, коврами. Жінка, яка пережила а, жахіття Другої світової війни, а, брат і її а, батько загинули на фронті, а вона разом з мамою потрапила до контраци... Вибачте, <laughs> до, до табору в Польщі вони знаходилися, і мама там її померла. І от жінка ця, вона постійно задається питанням, взагалі, що це було, чому так? Тобто, ну, вона досі ще не може повірити, що ну, таке, таке трапилось, що Росія взагалі видалася це для нас не старшим братом, а ворогом, який просто прийшов нищити нашу націю.
А скажіть, да, перепрошую, да, продовжуйте.
Це і люди, які мешкали в підвалах протягом цих п'яти місяців. Невеличкий такий підвал, революційний, от, тобто там досить високі стелі, але ну, приміщення саме не дуже велике. І там на той момент розміщувалося шістдесят дві особи. Ем, наймолодший був місяць, найстарший було дев'яносто років, вона була лежача, лежача, тобто потребувала, скажімо так, особливих умов перебування. Але як-то люди сплотилися і ну, підтримували один одного. Це і інший підвал, де можна було знаходитись лише сидячи, оскільки висота стелі не дозволяла стояти в повний ріст. І це був такий, ну, єдине приміщення, де стояло в куточку відро і де люди були на очах у всіх вимушені просто справляти нужду Так, так сталося. А, от. Люди ходили в Ізюмі за водою на річку, тобто води водопостачання не було, і багато хто з цих походів за водою не повертався, оскільки росіяни розважалися, просто починали стріляти по людях, стріляли по ногах. Вот. В Ізюмі деякий час був в одному місці, там в одному з районів зв'язок, і люди намагалися зв'язатися з близькими, і також під час от таких походів багато хто не повернувся, от, намагаючись зв'язатися зі своїми родичами. Була жінка, яка все ж таки виїхала до Росії, вона деякий час перебувала в Москві, вона намагалася доносити людям правду, але їй ніхто не вірив. У них така була отговорка, скажімо так, ну ви ж там каструєте наших хлопців, це ви фашисти. Вот. А коли жінка намагалася там, скажіть, ну, привести, просили привести якісь факти, то ну, ніхто, ніхто нічого сказати не міг. Була я і поблизу зруйнованої п'ятиповерхівки, де загинуло п'ятдесят чотири особи, які перебували в підвалі. Це і родина з восьми осіб, це ну, три покоління, тобто бабушки, батьки і діти. Жахливо. Ну і найбільше вразило це, це ексгумація наших спів, тіл наших співгромадян на кладовищі, поблизу місцевого кладовища. Я думаю, що я все життя вже просто проживу з цією картинкою в очах. Це, мабуть, було найжахливіше, і це доказ того, що ця спецоперація просто направлена на те, щоб, щоб просто знищити нашу націю. Це геноцид нашої нації.
Так, ми бачили, звичайно, дуже обмежено, але фотографії з цього процесу ексгумації, це дійсно дуже болюче для всіх, для всієї нації. А давайте трошки поговоримо про те, як ситуація розвивається зараз. Чи, наприклад, отримали вже доступ волонтерські і благодійні організації до звільнених територій, які б могли допомогти із якоюсь там відбудовою, фіксацією проблем, з тваринами безпритульними, з допомогою людям, які там знаходяться, можливо, медичне, надання медичних послуг. Чи бачили ви, чи чули, що там відбувається з цього приводу?
Ну, звісно, буквально позавчора відбувся брифінг міністерки з реінтеграції пані Ірина Верещук, і вона також заявила, що вже от потрошки почала, почали допомагати і міжнародні організації, і наші організації гуманітарною допомогою. Те, що я вчора спостерігала, це дійсно так, люди отримують ну, ту ж гуманітарку. Я думаю, що і наразі забезпечуються і медичні заклади необхідним. Я цього не бачила, але я впевнена, що наразі ну, наша влада все ж таки робить все можливе, аби показати, що люди дійсно опинилися в Україні, що вони громадяни нашої країни і Україна буде їх підтримувати.
Дякую. Чи є питання в залі? Хвилиночку.
Скажіть, будь ласка, яка, скажіть, скажіть, будь ласка, яка ситуація з, з розмінуванням на деокупованих територіях? Чи безпечно пересуватись вулицями, чи прибули вже фахівці, які можуть розміновувати території? Дякую.
Ну, наскільки я знаю, розмінно, процес розмінування триває. А поки населений пункт не розмінований, туди не пускають цивільне населення, тобто поки це те, що називається стабілізаційні дії, тому так, так, обов'язково. І от ми вчора їхали знову ж трасою, і ми бачили, як от трасою на Ізюм також працюють співробітники Де Ес Ен Ес.
Зрозуміло, дякую. Пані Оксана, я вам дуже дякую, дуже вдячні за вашу роботу і за те, що ви даєте можливість через ваше сприйняття, ваші очі бачити те, що відбувається там. І а, можу сказати, що вся Україна, звичайно, а, а, подумки і а, з усіма людьми на звільнених територіях, на окупованих територіях. Я впевнена, що а, ми досить скоро побачимо а, всю Україну звільненою від загарбників. Я вам вдячна за інформацію і, до речі, наш наступний брифінг, який відбудеться о тринадцятій тридцять, він саме буде присвячений роботі Де Ес Ен Ес з розмінування і з відновлення інфраструктури у Харківському регіоні. Тож залишайтеся з нами. Медіа Центр Україна «Ukrinform». Дякую за вашу увагу.